Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Продовжую свою стабільну рубрику «Загальна енергія». Для тих, хто вперше дивиться, це розширена версія карти дня, тільки на тиждень. Тобто я дивлюсь, які процеси будуть відбуватись на цьому тижні. В контексті цього тижня це буде з вівторка по неділю. Так, давайте глянемо. На минулому тижні якісь моменти дозрівали. Особливо це стосувалося старшого аркана Маг. Тобто дозрівала ваша здатність втілювати у фізичній формі свої бажання. А тепер побачимо, що цей тиждень принесе нам. Не забувайте, що вже кінець року, я теж вам про це нагадаю. Спробуйте присвятити ці дні не тільки завершенню справ, а ще аналізувати, в принципі, як у вас пройшов рік. Для того, щоб правильно налаштуватись на наступний. Це дуже класний такий період. Закладати нові зерна, скажімо так. Так, що ж там у нас за перша карта? Маг дозрівав, <laughs> маг буде працювати. Клас. На минулому тижні я розглядала загальну енергію, і там була ситуація, коли треба позакривати деякі моменти для того, щоб ваш маг працював. Тому для тих, у кого щось не працює, вам необхідно ретельно, знаєте, уважно придивитися до того, що ви робите, ну, який вибір робите не на свою користь. Які процеси от постійно, постійно одне і те саме, і воно не дає результатів. Знаєте, це класно можна порівняти з стосунками, коли ви, мабуть, зустрічали це на, на прикладі своєму особистому, або, може, у друзів, коли один з партнерів починає постійно прохати про те, щоб інший партнер не робив цього, а той весь час робить. І нічого не рушається з місця. От так само можна описати циклічність деяких процесів. Тому маг і не працював, тобто вам дали час, щоб ви усвідомили хоча б, де є момент блоку. Цей тиждень починається з того, що до нас притягуються різнопланові події, маг працює.
Відлюдник і паж мечів. Уф, у мене є таке відчуття, що цей тиждень напередодні Нового року, тобто вже близько-близько починається новий цикл, кожен з нас буде отримувати такі, знаєте, послання особисто для вас. От є відчуття, знаєте, маг, він задає такий містичний темп на цьому тижні, що ви будете отримувати якісь такі послання. От якщо ви не знаходили відповідь на свої питання, ви їх отримаєте. Просто дослухайтесь. На цьому тижні буде приходити пояснення, допомога, підтримка. Для деяких, я так відчуваю, що розкриються ті двері, які були закриті. Там дозволять вам піти кудись, дадуть дозвіл там на те, що вам потрібно було. Людина нарешті вийде на зв'язок. От якісь такі моменти будуть програватись. Але основний центровий момент – це такий більш глибинний, якщо ми кажемо з точки зору особистого розвитку, тому що оцей, цю лінію я розглядаю з точки зору особистого розвитку. То це процес самопізнання, процес розуміння, як ваша свідомість працює за вас, проти вас, які моменти треба врівноважити, наприклад. Тобто це дуже класний такий проміжок часу для того, щоб щось для себе усвідомити. Так, давайте подивимося, що там у нас. Так, трошки зміщу. Так, відносини. Які процеси будуть у відносинах? Паж жезлів, дев'ятка кубків, королева жезлів, о, старший аркан дурень. У відносинах ви будете отримувати дуже круті, знаєте, до вас будуть притягуватись дуже круті а, ситуації. В плані чого це, як це відчувається? А, наприклад, можливість поговорити або зустрітися з людиною, з якою вам дійсно класно провести час, і після спілкування, після комунікації, з якою вам добре, ви відчуваєте себе наповненою або наповненим, тобто відчуття таке приємне. Тобто будуть притягувати ситуації люди, які будуть наповнювати. І є в мене відчуття, що у деяких програється можливість спільного, щось спільно зробити. Це як спільна поїздка, спільне провести свято, якась, можливо, навіть Творча ідея може програтись, тобто те, що дасть багато енергії, якийсь спільний початок. Можливо, дехто введе якісь нові традиції, до речі. Те, що раніше не робили, тепер щось, або щось ви оновлюєте. Тобто є момент того, наприклад, раніше, там десять років назад, ми постійно робили так, а потім якось воно забулось. І в цьому році ви ніби піднімаєте ці знання і вводите заново. Тобто є момент такого гуртування емоційного, приємного, що буде наповнювати. Користуйтеся цим. Це дуже класно. Це знову ж таки відлуння магу. Для багатьох це відповідь на їх запитання, це відповідь на їх прохання. Тобто, якщо ви прохали саме емоційне наповнення, якщо ви відчували якусь таку порожнечу і самотність, от, до вас притягується можливість наповнитись. Так, давайте побачимо, що там в діяльності. Які моменти? О, тут аж дві карти падають. Ну, окей. Шістка мечів, двійка кубків. Так, діяльність. Цікава енергетика. Що тут? Двійка жезлів. Сімка. О, диявол. Угу. В діяльності будуть зараз притягуватися ситуації по дияволу. Тобто, у мене є відчуття, от в даному випадку маг, він ніби створить ситуацію як наживку. От те, що ви раніше, можливо, не помічали або не розуміли, там, хто вам робить палки в колеса, чому у вас там щось не складається, чи це людський фактор, чи це ваша особиста темрява притягує такі ситуації, по магу вам маг спрацює як наживка. Тому одразу вам рекомендація. Намагайтесь на цьому тижні в сфері діяльності не поспішати. Буде бажання швидко-швидко до кінця року позакривати процеси, позакривати якісь моменти, там бігом оформити документи або ще щось. Але все ж таки намагайтесь зберігати якусь помірність в цьому, тому що ви можете не помітити оці моменти, які для вас особисто притягне маг. А маг притягне вам інформацію про те, що потрібно, наприклад, з ким потрібно перестати вести справи, або з ким потрібно Кого потрібно якось тримати на відстані, або яка ваша звичка приводить до якихось таких не дуже приємних результатів. Тобто оця вся лінія допоможе вам якось вийти на новий рівень. Зберігайте внутрішній спокій і намагайтесь все ж таки не поспішати, тому що, знаєте, як трохи буде вирувати така енергетика. Тобто люди от саме в сфері діяльності будуть притягуватись саме з такою енергетикою. А якщо отут в сфері емоційної, у відносинах вам будуть такі класні пропозиції, то в сфері діяльності є таке відчуття, що пропозиції навпаки будуть мати такий характер невигідний для вас. Просто цей тиждень намагайтесь, знаєте, все одно сильно свою енергію сюди не вливати. Тобто закривайте свої справи, робіть, тобто закінчуйте процеси, але не поспіхом. Якщо сьогодні ви не встигаєте, не треба прям сильно підганяти, тому що ви можете отримати мінус. І навіть якщо так склалася ситуація, ви все ж таки поспішали, подивіться, до чого це приводить, для того, щоб на майбутнє вже так не робити. Тобто, наприклад, розуміти, що деякі процеси поспіхом не робляться. Тут є відчуття такої, знаєте, треба просіяти своїх саме людей навколо в діяльності. Це не про відносини, це про діяльність. Тобто люди, з якими ви працюєте, треба їх просіяти, розуміти, хто на вашому боці, а хто навпаки тягне вас в сторону. Тому що тут є якийсь такий момент, як розмежування. Так, і буде якась така можливість, до речі, пропрацювати свої страхи і розуміти, що ж, от дійсно до вас може прийти такі інсайти, от розуміння, чому щось не працювало, що не вистачало, тобто якого моменту не вистачало для того, щоб все йшло далі. Так, цікава енергетика, готуйтесь, тому що я відчуваю, що цей тиждень буде достатньо активним на події, на прояви людей. Тому зберігайте в всякому випадку, навіть не дивлячись на пораду в діяльності, зберігайте цю помірність всередині, тому що це дозволить вам правильно розподіляти енергію по всім фронтам. Так, рада була вас бачити через карти і сподіваюся, у мене вийде <laughs> записати рубрику «Оберіть карту». Так, до наступної зустрічі!